Друзі, вітаю! Ви на каналі Business Community Ukraine. Це проєкт «Бізнес посеред руїн», де ми розповідаємо про харків'ян, які підтримують нас з вами. У нас сьогодні особливий гость, особливий особисто для мене, тому що я бачив усі вистави театру «Може бути», я бачив усі вистави театру «Тимур» і слідкував особисто за тим, як Антон Жиляков будував оце місце зі своїми однодумцями, зі своїми, я так розумію, акторами. Да?
Все вірно. Тоді і ви для нас, раз ви так глибоко в матеріалі, особливий гість у цьому приміщенні.
Глибоко. Така гордість була за те, що у нашому місті посеред війни люди знаходять собі, я не розумію як, сили, щоб не те, що там якось виживати, не те, що там якось там продовжувати тихесенько, а створювати.
Забігаючи наперед, ми не думали, що після того, як все станеться, буде такий потужний ефект від всього цього. Ми коли починали будівництво цього сховища, раніше тут було...
До речі, що тут раніше було?
Е, раніше...
Технічне приміщення?
В, в різ... ну, скоріше, да, скоріше це було технічне приміщення, будівлі через декілька років буде сто років.
Угу, угу.
<laughs> Так, щоб воно комусь до того дуже треба було, це ми б не сказали. Під час першої гарячої фази, коли на Харків дуже багато летіло, тут проживало близько тридцяти людей на постійній основі.
Угу. Тобто це був як прихисток такий, да?
Так, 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 воно mm-hmm. використовувалось як захисна споруда. Тут, слава Богу, міцні стіни, такі столітні, справжні.
Угу, угу.
<laughs> Да, ми глибоко під землею і все таке інше. Але ну, в такому вигляді неможливо було запросити когось з гостів, грати і таке інше. По-перше, сюди неможливо запросити людей, бо було геть не прилаштовано для яких вистав чи виступів. Наприклад, цих глядацьких рядів, я не кажу вже про сидіння, але й самого підйому глядацької зали.
От підйом мене особливо вразив, тому що зробили підйом. Думаю, ну я коли перший раз прийшов сюди вже після того, як тут все з'явилося, я думаю, ну підйому точно нема, думаю. Ну точно нема. Ну це, думаю, це складно, ну не будуть вони цього робити.
Підйому і не могло бути тут, але режисер театру «Може бути» сказав: Антош, роби, що хочеш, а ми вже були змучені, ми вже були змучені всім цим ремонтом, але підйом потрібен, бо з третього ряду інакше вже нічого не видно було.
Так, я як глядач це дуже розумію, але я розумію ще як людина, яка трішки розуміється на технічній стороні питання, що це додаткові зусилля.
І фінансові, і фізичні, і всілякі.
І фінансові, і фізичні. Так.
Взагалі ми заходили в цей проєкт просто з гарною думкою, яка прийшла нам раптово в голову. У нас не було ані людей, ну, крім один у одного своїх.
Угу.
Грошей у нас було п'ять тисяч гривень, які ми там волонтерські на паливо, і все. <laughs> І більш...
Угу, угу.
А, і найголовніше, нас підтримала адміністрація нашого палацу, яка сказала: хлопці, робіть.
Угу.
Бо це дуже важливо, це все ж таки комунальний заклад, і якщо б нам не дозволили це робити, а дозвіл це да, дуже і дуже багато.
Да, да, ви ж залежні, да, від доз.
Ліхтарі, проектори, звук, просто покраска стіни, все інше, содрати стару радянську підлогу, закласти нову. Ми навіть сходинки переробляли. Прийшов цей здоровезний бетоновоз, і ми по, по новій старі прибирали, бо вони були тридцять сантиметрів кожна сходинка, і бетоновозом нафіг заливали по-новому.
Угу. Я бачив, я, я бачив оце відео, як ви сходинки робили.
десять робочих днів, чотириста метрів арматури, п'ять кубів бетону, купа сил, купа грошей. Але ми зробили цю справу, сходинки стали придатними для того, щоб тут могли бігати діти. Прораб, ти щасливий? Це він зараз посміхається, а зранку він ще був стурбований. Дякую, друзі, всім, хто допомагає. Цей етап пройдений.
І це було схоже на якусь е, таку кролячу нору. Оцей вхід був схожий. Тобто сходинки були всі різні.
Угу.
І я пам'ятаю, що ви хотіли зробити так, щоб вони були однакові.
Да, да. Ну, однаково, це одна справа, але тридцять сантиметрів це ніяка не бабушка, не дитина їх не подолає, просто чисто фізично.
Угу. Який очікувався ефект і як його можна порівняти з тим ефектом, який ви е, отримали?
Ми такі трошки божевільні люди. Коли вийшла заборона влітку двадцять третього, здається, грати на великих площадках, ми зрозуміли, що театр має далі існувати, платформи для цього немає.
Угу. Угу.
В Харкові було ще одне сховище, в якому грали, але там була дуже велика оренда, ми, ну, не змогли там грати просто фінансово. І ми розуміли, що таких, як ми, театрів, ну, май- майже кожен.
Угу. Угу.
Тобто всі театри в Харкові після цього зупинились. Одразу повідомили всім і сказали: друзі, актори, режисери і всі інші, приходьте, будемо будувати разом.
Угу.
Глядачі, в кого є гроші, підтримайте з нас грошима, бо це все вартує стільки грошей, що я, якщо б ми за, за, заздалегідь знали кошторис, та Боже збав.
Угу. Угу.
<laughs> Якщо б ми заздалегідь, та ну нереально.
<laughs> Відмовились би, да?
Не те, що відносно, ну нереально. Якщо б ми знали, скільки ми тут зусиль покладемо, як ми тут будемо останні два тижні просто ночувати, бо до комендантської не встигаємо, а зранку знову починати, бо був вже назначений день, був назначений день прем'єри, і ми не могли запізнитись цим днем ніяк.
Угу. Да, ще ж комендантська година, да.
Якщо б ми знали про все це заздалегідь, ну я не знаю, ми б сказали, ми просто підняли би лапки. А так ми почали і робили, і слава Богу. З професіоналів нас було тільки двоє. Мій брат, який є прорабом, він водночас і ведучий свят, і людина, яка з стройки будівництва віддала багато років свого життя.
Угу, угу. Ну, тобто, розуміється, да, це дуже важливо.
Да, да, да. І наш електрик Саня Гонтар, який, ну, профік, класний профік. Маючи цих двох людей, а всі інші це були, прийшли фотографи, прийшли дизайнери допомагати, актори, режисери.
Угу.
Ну, тобто люди, які мало коли цемент замішували хоча б раз, або з перфоратором знайомі.
Ну, да.
Ну, от так.
І ефект, який отримали, як ви його сприйняли? Можете трішки от про це, що в результаті? Мені здається так, що то, що підтримали грошима, це було, ну, однозначно приємно, що ви побачили.
Ми ж волонтеримо з першого дня війни.
Шановні друзі, нещодавно ми вас просили допомогти нам з транспортуванням гуманітарки фури з Сан-Маріно. Сьогодні бачите результат. Гуманітарка вже у нас. Дякуємо всім, хто долучився. Ми вам сьогодні ставимо лайк. Шановні друзі, ми щиро дякуємо кожному з вас, бо подивіться на це диво, машина вже відновлена, вона вже на колесах, нове скло вже стоїть на своєму місці, також там є акумулятор, і ми зробили дещо по ходовці, до чого у хлопці просто не доходили руки. І крім цього,
Крім цього, зібрано більше ніж п'ятдесят тисяч гривень на відновлення амуніції та спорядження. Дякуємо.
Дуже дякую всім, хто допоміг.
А ми дякуємо нашим бійцям за те, що вони продовжують нас захищати.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, два слова про ваші донати та як ми їх використовуємо. Щойно відпрацювали в Сумській області, в селищі Бездрик, свято для дітей на деокупованій території. І мешканці цього ж селища передали для літніх людей міста Харкова більше двох тонн овочів, які також будуть розподілені і для військових. Тобто ми намагаємось дві справи поєднати в одну, бо сама така поїздка коштує шість тисяч гривень тільки по дизельному паливу. Ми намагаємося якомога ефективніше використовувати ваші донати. Дякуємо вам за те, що у нас є така можливість, бо тільки нашої волі для здійснення подібних справ було просто недостатньо. Всім миру!
І все ж таки ми знали, що за нами є певна спільнота, яка наші справи підтримує.
Угу, угу.
Ми мали в цьому впевненість, бо до того люди донатили на інші наші волонтерські справи, і нам показало, що і тут вони нас підтримують, але нас підтримали більше, ніж ми сподівались.
Угу.
Плюс є в нас за цей час театр «Тимур» має своїх друзів з бізнесу, випускників театру, в яких є певний бізнес.
Угу. Угу.
Тобто ми співпрацювали там з Новою Україною, яка зробила цю вентиляцію.
Да, це крута підтримка.
Одна лише вентиляція двісті п'ять чи щось таке тисяч коштує. Просто вентиляцію зробити, якої не було, без неї неможливо.
Ну, такий важливий штрих, да?
Це одна з вимог, щоб взагалі можна було тут збиратись.
А, технічна, да, така?
Це просто пряма вимога, да, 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 да. Тому фінансовий фактор дуже важливий, але і люди нас порадували, що були ті, які просто прийшли, добрий день, ось руки, що робити. Для нас було таке трошки ейфоричний стан, коли після двох з половиною місяців, що за ніякими технічними показниками не може зробити жодна бригада, такий об'єм роботи за два з половиною місяці.
Угу.
Так ось, коли ми двадцять п'ятого грудня на цій новій сцені зіграли ще й нову прем'єру, яку випускали наші режисери в паралель з тим, що робилось тут, Ну, це була якась така трошки ейфорічна ситуація, бо ну, дві прем'єри одразу із сцени і нової вистави, до речі, «Мавки», яку ви сьогодні бачили.
Угу.
Це було щось особливе. А потім було здивування. Коли ми відпрацювали Різдвяні свята,
Угу.
ми чекали тут навалу різних театрів.
Угу.
І два тижні був затишок. І ми не розуміли, як то сцена є, нікому немає де грати і ніхто не вважає.
Угу.
Але те, що сталося ще за два тижні, все, ми тепер не можемо всунутися в цей графік. <laughs> Бо кожен день...
Тобто, тобто ви, автори цього проєкту, <laughs> не можете знайти?
Да, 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 дуже важко знайти, да, да, да. Ми до нашого директора приходимо, Анастасія Анатольовна, є, які вільні дати, або трошки заздалегідь нам їх залишити, бо на місяць до сорока різних подій. Тому що в місяці тридцять днів, до сорока різних подій тут відбувається.
Да, до речі, коли заходиш на інтернет-білет і обираєш там залу, е, саме от укриття артсховища «Культура» обираєш, то бачиш, що там, ну, театр може бути, і Тимур є, але, ну, не тільки, далеко не тільки.
Ну, зараз це не тільки, так, не тільки. Зараз от артсховище культури є топовим місцем, ну, тобто сценою номер один, на якій грають просто за кількістю всього, що відбувається.
Угу. Я не буду нікому розповідати про це, так просто по секрету скажу, що в мене є улюблені місця в цьому залі. Я потім не на камеру покажу, от, от прям вони. <laughs> От прям я для себе вже обрав, я дивлюсь їх тільки, і вони просто самі для мене особисто топові вважаються.
Угу.
А як ще вдається, от я просто ж слідкую не тільки ж за цими подіями, мене дуже цікавить, як вдається, ну я не побоюсь цього слова, шалена волонтерська діяльність, бо коли я бачу актора, як, який в мене, особисто мене, вразив, коли я побачив перший раз, до речі, перша була станція «Безкінечна», те, що я побачив, це мій перший був досвід знайомства з театром може бути, і коли я бачу актора, свого улюбленого, за кермом старого пазика, який...
Угу. Мерседеса. Йому хоч за тридцять років, але він <laughs> Мерседес.
Мерседеса. Мерседес. І він їде кудись просто, я не знаю, там в якісь хащі, автобус набитий просто чимось, людьми, як оце все ще поєднати?
Ну, для нас волонтерство не стало сюрпризом чи чимось новим. Я до війни одинадцять років вже очолював благодійний фонд «Тимур», який до того створив засновник театру Василій Сідін.
А.
І коли його не стало, я очолив фонд і театр. Такий в мене спадок.
Угу, угу.
<laughs>
Тобто це було як продовження логічне, да, от...
Да, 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 да. Ми до війни займались дітьми з неблагополучних сімей, з дітьми, яких треба лікувати, онкохворими дітьми. Інші питання також закривали, тому для волонтерства для нас, ну, взагалі це був не сюрприз, не щось нове.
Угу. Але включились просто у новому режимі.
Так, так. Іншим нічим ми не могли бути корисні в той час.
На той час так.
Да.
Коли ще не було артсховища «Культура», да?
Да, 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 да.
Угу, угу.
Причому ми включились якось дуже різко з перших годин війни. Он мій родич Ігор, який прораб, про якого я розказував, він просто сів і поїхав в Дергачі евакуювати жінку з дітьми. Дом сто метрів до аеродрому, який бомбили першим.
Угу.
І він поїхав їх евакуювати. Час, коли у всіх ноги ватні, коли всі в анемінні, він поїхав от туди, де лунали вибухи, де вже почалась перша війна, оці перші бомби, сто метрів додому, все посічене, забрав і жінку, і дітей, і собаку, <laughs> і всіх вивіз.
Угу. Угу.
Перший же день повномасштабки, двадцять четвертого лютого, волонтерство нас так несподівано настигло, бо нам зателефонували і попросили евакуювати жінку з двома дітьми, один з яких ходив в театр «Тимур» з Чугуєва.
Угу. Угу.
В цей момент Чугуївський аеродром – це було те, що бомбили в першу чергу, а їх будинок був найближчий до аеродрому, за сто метрів від нього знаходився.
Угу. Угу. Угу.
І ось Ігор, мій родич, як його називаю брат, <laughs> сів в машину і поїхав, забрав. Тобто він перше на собі відчув, що таке волонтерство, таке військове.
Угу.
Він попав в перерву між вибухами, забрав їх з підвалу, а ворота вже були розсічені, дом вже частини дому не було, слава Богу, що вони були в погребі в цьому льоху. І він всіх забрав, включно з собакою, і вивіз до Харкова. От ми так почали своє волонтерство з перших годин.
Угу.
А,
А тепер з приводу клоунського періоду. <laughs> Якщо можна його так назвати окремо, він окремий був?
да. Я би назвав його такий аніматорський все ж таки.
Аніматорський.
Да-да-да. Так, початок війни це були люди в нас похилого віку, ліки, продукти, чим можемо допомогти.
Угу.
І е, діти, яких нашого театру, як, до яких ми вже приїжджали як волонтери, дітей залишилось на той момент небагато, чи шість, чи сім з п'ятдесяти. І це були діти, які були там з лежачими бабушками, дідушками, яких не могли вивезти фізично.
Угу.
І ми до них тепер з'являлися як волонтери, також продуктами допомагали, памперсами для їх е, стариків і таке інше. А коли відбулася деокупація Харківської області, ми для себе побачили можливість, що тепер треба рятувати дітей, які були під окупацією.
Угу.
І перший наш виїзд з такою аніматорською програмою, з ростовими ляльками, мильними бульбашками і таким іншим, він стався, мабуть, за тиждень або півтори після того, як сталася деокупація.
Угу.
Ми поїхали з першим святом до дітей. І на сьогодні, мабуть, ну там за сотню ми цих свят вже зіграли. Ви сказали, зараз це продовжується вже менш активно, бо ми були майже всюди.
Зараз це продовжується? Така, да?
І ну, сто разів це не для красивого слівця, а це дійсно ми все, що довкола Ізюма, Вовчанський напрям, Старосалтовський напрям. В Казачій Лопані працювали за два кілометри від кордону до Росії, коли там було не так спекотно, як зараз. Ми з дітьми свято проводили <laughs> в цей час. Ми в Херсоні працювали за півтора кілометра до Дніпра, тобто до лінії розмежування, по суті. І всюди там були діти, до яких треба було приїхати, і ми туди їздили. В Константинівці, ну і таке інше. Ви казали, що для вас там Антон Жиляков – це якась сім'я. Не знаю.
Я, я, я можу конкретно, яке?
Я...
Яке? Класне ім'я. Класне ім'я.
Е...
Драматичний актор. Ну, особисто для мене.
Я один раз за весь цей час згадав, як це було раніше. Ми приїхали Чи то селище Іскра, чи якось так називається, не пам'ятаю точно, бо їх дуже багато було всіх різних. Єдине місце, де ми могли там працювати, це був дровник.
Угу.
Тобто приміщення, в якому зберігались дрова, опілки дров і таке інше. Нам було треба спочатку, щоб поставити свою декорацію, треба було спочатку прибрати дрова в сусіднє приміщення, ми це зробили. Потім треба було щось зробити з опілками, мітьолок, ні веників, в нас нічого такого не було, у нас ми знайшли палки.
Угу.
Ми палками мілі оці опілки. Палками. І отут в мене приманила думка, ага, а колись ми збирали аншлаги в Лесі Українки. <laughs> В Києві, в другому найбільшому театрі України. Колись збирали аншлаги в Лесі Українки.
Це, мені здається, тягне на якусь таку історію, яка могла б називатися «Польове акторство».
О, ця історія розказується в виставі «Сповідь харківського волонтера».
Угу.
Я її вже не грав півроку, але є думка незабаром виконати. Багато цих наших волонтерських історій.
До речі, це єдине, де я не був. От е, повтор був би добрий, бо так сталося в наші часи, не знаю, як от ви це помічаєте чи не помічаєте, що волонтерство стало якимось, ну, це не одна така риса волонтерства, як е, деяка така риса людини, що ти не тільки робиш те, що ти робиш, а що ти ще й волонтерство.
Я пишаюсь своїм акторським творчим братством, бо багато з акторів, я знаю, пішли як військові, багато стало на шлях волонтерства. Тобто я дуже радий тому, що серед нашої братії виявилось багато таких людей цілими театрами, які працюють просто волонтерять. Волонтерять або на війну пішли. Так що так, так, але я радію за своїх. <laughs>
Питання в лоб. Є три реакції на небезпеку: бий, замри, біжи.
Угу.
Яка була ваша реакція з початку війни?
Ватні ноги.
<laughs> Такого я не, я не пропонував такого.
Вони е, хотіли зробити нас всіх ватними, <laughs> а вийшло тільки ноги.
Угу, угу. Тобто спочатку, ну, можна сказати, що шок такий деякий, да?
Е, шок, але чоловічий шок. Що ми зараз робимо?
Чоловічий шок. Як його роз...
Збираємось, не збираємось, вивозимо сім'ю, не вивозимо.
Ага. Угу.
Е, що треба врахувати, що треба за можливості в магазині придбати. У нас приватний будинок, і ми забивали вікна старими декораціями театру.
Угу. Фотки є?
<laughs> Ні, от фоток не зберіглось.
Ну, це було б.
То, то, що раніше було там якоюсь стіною декорації будинку, це стало моїм вікном, ми наглухо закрили. Ми прораховували, де найбезпечніші і найбезпечніші місця. Ми по периметру будинку поставили глядові вишки в виді стільців, бо ми там живемо на самоті, на холмі.
Угу.
І ми розуміли, отам може висадитись десант. Ми розуміли, що у нас вдома зібрались вся наша родина, ще один наш друг, і в нас було троє чоловіків, і ми по черзі вночі не спали, весь час переглядали новини.
Угу.
Або якщо щось, щось на нас летить, там в найбезпечнішому місці, всі зі спальні в коридор.
Угу.
Тобто перша реакція – шок, потім через якусь мить шок, але в працюючому вже режимі.
Угу, угу, угу.
То-то, то-то, то робимо.
Тобто, ну, я вважаю, що це реакція, зважаючи ще на волонтерську діяльність, мені здається, що це ближче до бий. Тобто дій.
А, з приводу бий.
Да.
Той самий Ігор, про якого я розказував, мій брат, він в першу чергу, коли почув вибухи, вони в нас були вдома в гостях. Наші дружини-сестри, вони були у нас в гостях з ночівлею. Коли він перше побачив, почув вибухи, він поїхав до себе на квартиру, взяв рушницю, яка в нього лежала з чотирнадцятого року, про всяк випадок, справжню бойову рушницю, дробовичок, і приїхав з цим до нас в будинок.
Угу.
Мабуть, бий.
<laughs> Так, сто відсотків, сто відсотків. Виявляється так, що, по суті, театр зробив укриття культура не тільки для себе, а, як я бачу, для підтримки театральної традиції у місті Харків під час війни. Я це бачу так. Тобто, можливо, був план спочатку, ну, типу, для зробити щось, щоб функціонував театр, може бути і Тимур, бо це теж немало. А виявляється, що...
З самого початку, з самого початку в нас не було думки, що ми робимо це тільки для себе.
Ага, тобто з самого початку, да?
По-перше, комунальний заклад.
Угу.
По-друге, ми розуміли, що всім нема де грати. Ну просто всі в однаковій позиції.
Угу.
Те, що зараз нам важко пробитись через загальний графік, підтверджує мої слова, що ми це робили для всіх і це працює для всіх.
Угу. Тобто план був спочатку такий, і так воно і реалізовується.
Так воно і сталося, так.
Але, можливо, думали, що буде не так щільно розклад.
О, оце да, це ми не думали, що дійсно буде <laughs> скільки. І концерти, і театр, все-все, що можна тут відбувається.
Супер, супер. Друзі, ми залишаємо під цим відео контакти соціальної мережі Антона Жилякова, тому можете...
А краще театр «Тимур».
Театру Тимур, добре. І ви можете слідкувати за подіями, слідкувати за тим, як реалізовується життя у цьому арт-укритті культура, а також за волонтерською діяльністю, яка ведеться дуже активно. І також, звичайно, всі приходьте обов'язково подивитися вистави театру Тимур, театру «Може бути» і всього того, що відбувається в арт-укритті культура.
Це необхідно зробити, бо глядачі нам кажуть, у нас працюють, починають мишці, про які ми забули під час війни. В нас лице болить після вистав, і це не обов'язково сміх, іноді це бувають і сльози, але ці м'язи, які були атрофовані під час війни, вони в нас починають працювати. Це слова наших глядачів. От сюди можна приходити за такою глибокою психологічною допомогою вам.
Точно. Да. Тим більше, тим більше хотів додати, що як психолог дуже рекомендую, тим більше, що ви знаходитеся, будете знаходитися під землею в повній безпеці і не будете думати ні про що, а тільки насолоджуватися виставою, яка відбувається на сцені цього прекрасного арт-укриття культура.
Дякуємо. Це правда, слава Богу.